Вітаю тебе з прем'єрою.
Дякую.
Скажи мені, будь ласка, в мене не стосується зараз цього фільму. Чому українці, на твою думку, мало ходять на українське кіно?
Ну, ви прямо таке питання серйозне задали. Мені здається, що все дуже глибоко сидить. Оця наша манера своє ж зганьбити, якось зневілювати, не придати значення, вважати, що ми неспроможні, і при цьому при всьому бути такою сильною, крутою країною з такими неймовірними людьми, які протистоять велетенській глобальній силі зла. Ну, це дуже дивно. Це дуже дивно і вкрай невірно. Я вважаю так.
Я теж так вважаю. Ходіть на українське кіно. Ходіть на "Під вулканом". <laughs> Ще давай. Скажи мені, будь ласка, я от у багатьох питаю фільми, які їм подобаються, і це дуже легко сказати.
Да.
От з українських фільмів, які тобі не сподобався. Я така провокація.
Мені всі подобаються, всі я обожнюю.
Така провокативна я сьогодні. Чому люди мають піти на цей фільм? Мають, захочуть.
Мені б хотілося дуже, щоб люди пішли на цей фільм, адже цей фільм неоднозначний. Він не з тих, після якого ви вийдете і будете радіти, або плакати, або дуже активно якось себе поводити. Ви будете думати. Там дуже багато прошарків, там дуже багато про що є подумати. Це фільм спостереження, причому спостереження іноземця, але дуже емпатичного і повністю включеного в нашу ситуацію українську. Ну, от максимально. Бо режисер просто настільки проукраїнський, як деякі українці не є. Його треба дивитися для розуміння того, що ця ситуація склалася з нами війни, вона настільки актуальна, достовірна, настільки щемлива і, ну, дуже гостра, що вона стосується кожного європейця. Адже кожен українець, не кожен українець, але багато з українців можуть собі дозволити поїхати в будь-яку точку світу і відпочивати там. Але в будь-який момент кожен із українців, як вже сталося, може перебувати в статусі беженця. І так само може статися з будь-яким європейцем в будь-який момент, якщо ця війна піде далі.
Угу.
От він дуже актуальний і він дуже зрозумілий, бо там підіймається дуже багато проблем. Не тільки проблема війни, не тільки проблема стосунків в родині, але і ще дуже-дуже багато, для чого кожному треба піти в кінотеатр і подивитися.
Угу. Дякую. Я бажаю вдалого прокату цьому фільму і вітаю тебе ще раз з прем'єрою.
Дякую.
Красуня.